На окупованих територіях, за нашими даними, окупованих територіях з 2022 року загалом перебуває від 3,5 до 4,5 мільйонів людей. З точки зору росіян, чим більше їх вибере, тобто нас на окупованих територіях, тим буде краще. Життя в окупації, воно легше з точки зору там сталості інфраструктури. Через те, що ми виплачуємо пенсії в окупованій території, в нас не вистачає грошей для того, щоб виплачувати допомогу внутрішньо переміщеним особам, які знаходяться на неокупованій території.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Вгору. Мене звати Надія Мішина. Понад 3 роки лівобережжя Херсонщини перебуває під російською окупацією з репресіями, зникненнями цивільних, націоналізацією житла, проблемами з виплатами та мілітаризацією дітей. У цьому інтерв'ю з керівником Центру вивчення окупації Петром Андрющенком ми поговоримо не лише про актуальну безпекову і гуманітарну ситуацію, але й зачепимо гострі питання щодо окупованих територій, які викликають дискусії серед українців. Якщо ви хочете і надалі бачити відео про Херсон та область, бути в курсі подій, підпишіться на спільноту «Вгору». Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Як ви зараз оцінюєте гуманітарну безпекову ситуацію на окупованій Херсонщині? Наскільки взагалі ось Росії вдалося інтегрувати окуповану лівобережжя Херсонщини у свою адміністративну систему? Наскільки взагалі ось цей процес розвинутий на окупованій Херсонщині?
Ну, я би сказав, що це один з найбільш успішніших кейсів росіян з точки зору інтеграції. Перше питання буде, як не крути, в тому, що це наближеність до Криму, і прямі зв'язки з одного боку, з іншого боку, ну все ж таки відносно спокійна ситуація і віддаленість фронту після того, як було підірвано Каховську ГЕС. Тому що треба брати цю частину історії, скажімо так. Тому так, з одного боку. З іншого боку, на щастя, є певні речі, яких на Херсонщині ми не бачимо масових порівняно з іншими окупованими територіями. Це прям великий плюс, на мою думку, і будемо сподіватися, що воно так і буде. Але це викликано в першу чергу, тому що там що сальдо, що всі, хто керує окупованою Херсонщиною, ну люди не тієї якості, навіть гірше за того Баліцького Запорізької області місцями. Про що йдеться мова? Тут трохи нижча тиск з точки зору ідеологічного перевиховання дітей. Тут немає такої розвинутої галузі юнармії, движення первих, всіх цих псевдорухів воїна, ну і так далі, далі, далі. Він є, але він значно менший. Це прям позитивно з точки зору наших людей. Це я розумію, що викликано тим, що все ж таки менша кількість міського населення залишилась в окупованій Херсонщині, ну, порівняно там з Донеччиною чи порівняно з Запоріжжям, тому що тут варто, знову ж таки, повторюсь, порівнювати просто з територіями, які були окуповані з 22-го року. Власне, тому тут менше, немає активного оце державного мародерства на рівні роботи з безхазяйним майном, ані щодо бізнес нерухомості, щодо нерухомості Приватної, да, тобто перші 50 там з копійками будинків Сальдо оголосив, що намагаються зробити безхазяйними, але це не порівняно мало з тим, що відбувається там у сусідніх регіонах. За нашими спостереженнями проросійських поглядів на Херсонщині з того боку, ну, якби точно не більше, аніж в Запорізької. Ну, тобто, в сенсі, да, от баланс цей тримається, можливо, і менше, і точно менше за кількість проросійських поглядів в окупованій частині, Приазовської частині Донецької області. Це теж якось в плюс Херсонщині йде, мені здається, і, ну, це позитивна, принаймні, тенденція, яка теж про багато чого каже, що ця гуманітарна інтеграція, умовно кажучи, нормативна інтеграція, вона до кінця не спрацьовує, якщо немає оцього ідеологічного тиску там за високого його, на щастя, ну, ми не спостерігаємо до такого ступеню прямо.
Мгм. Ну, тобто ви кажете, що ось порівняно з іншими регіонами Херсонщина не настільки так інтегрована в російську систему. Просто насправді ж, ну, ви кажете, що націоналізація майна, вона не настільки масштабна, але ж разом з тим на Херсонщині активно ось ці все ж таки осередки мілітаризації дітей, вони активно розвиваються, дітей з Херсонщини вивозять в Крим, тобто все ж таки тут певним чином є такі напрями, якщо так придивитися, якщо детально подивитися, то все ж таки є напрями, на що роблять так би нахил окупанти, і все ж таки вони намагаються інтегрувати Херсонщину.
Так. Безумовно. Ну, безумовно. Знову ж таки, давайте по маркерам, щоб було зрозуміло. Безумовно, Херсонщина сильно інтегрується в територію Російської Федерації. І що таке інтеграція з нашої точки зору? Інтеграція – це соціальна інтеграція, це про те, що ви кажете, про вплив на дітей. Умовно кажучи, да, тут є єдиний підхід до всіх окупованих територій. Якщо так брати, то Запорізька область буде по певним напрямкам поперед всіх, потім буде йти Донецька область, сперечатись з нею, там приморські частини, то Херсонщина тут пасе задніх. Те, що херсонських дітей вивозять в Крим, це так. Але, ну, наприклад, запорізьких і донецьких дітей вивозять не в Крим, їх везуть в Москву, в Санкт-Петербург, вивозять в Волгоград, в ці табори і так далі, далі. Тобто це кого куди везуть, це теж дуже важливий маркер. З іншого боку, росіяни дивляться на Херсонщині, на Скадовськ, дивляться на Херсонщині, на Генічеськ, тому що це будуть такі місця, ну, принаймні те, що ми бачимо, від яких вони логістично будуть виштовхуватись. Тут будуть і логістичні бази, вони планують, і портова якась інфраструктура мінімальна. Ну, це вже логістична історія, як вона відбудовується в Росії. Але Росія досить серйозно ставиться саме до розбудови логістики, оце треба розуміти. А це означає, що в цьому випадку Херсонщина буде відігравати дуже важливу роль. І, наприклад, оці там Генічеськ зі Скадовськом, він набагато важливіші для росіян будуть, аніж, наприклад, Донецьк або Горлівка, або Макіївка. Як це парадоксально не звучало. Знову ж таки, ну, варто очікувати, що все ж таки люди розповзуться з сел рано чи пізно по містам, тому що після... Ну, ми ж всі розуміємо, що сільське господарство йде в занепад через питання зрошення в першу чергу. Тому, на жаль, воно десь до того прийде.
А скільки, за вашими оцінками, зараз живе людей на окупованих територіях? Зокрема, можливо, можете сказати стосовно лівобережжя Херсонщини?
На окупованих територіях, за нашими даними, окупованих територіях з 2022 року загалом перебуває від 3,5 до 4,5 мільйонів людей. Є певна міграція, є певна розбіжність по даних. Росіяни наголошують, що кількість дорівнює майже до того, як вона була, але наголошують, що на цих територіях мешкає 5,5 мільйонів людей. Вони брешуть, ну, як завжди, власне. Да? Тобто, все ж таки, за нашими даними, це залежить, знову ж таки, від сезону, тому що влітку воно зростає до 20-30%.
Це ви суто українців якби рахували?
Так. Мені росіяни нам не цікаво. Да. Ну, російська історія, вона інакша. Вона різна по регіонам, і взагалі по регіонам не можна рахувати, тому що вони ж не скрізь заїжджають. Да? Вони заїжджають в великі міста, там, де є велика потреба, там, де є можливість їм виплачувати зарплату. Тобто має бути якась зацікавленість, чому вони там мають перебувати.
А я ще хочу згадати те, що ви в попередніх раніше інтерв'ю казали, зокрема про те, що життя у Львові та у Києві, вона складніше, ніж в окупації, через російські обстріли, через нальоти шахедів, через ракетні російські обстріли. Але ж насправді ми знаємо історії, як в окупації людей катують, людей затримують, тобто це така сама загроза життю, і так само там люди, тобто, не знають, що з ними може бути завтра.
Ні, не така сама.
Чи доцільно порівнювати життя в окупації і життя на підконтрольній території?
Не така сама. Так, дорівнює. Ну, дивіться, коли ми порівнюємо життя на підконтрольній території України, мова йдеться про середньостатистичну людину, да, умовно кажучи. Якщо ми будемо казати про людину зі стійкими проукраїнськими поглядами, та ще таку, яка допомагає спротиву, то, безумовно, вона знаходиться в набагато гіршому стані і в зоні тотального ризику. Я постійно про це кажу, що люди, які допомагають силам оборони в будь-який спосіб, інформаційно, там при акціями прямої дії, ну, це не має значення, в який спосіб іде така допомога, умовно кажучи, да, то мова йде про те, що ці люди, вони знаходяться в більш складному становищі, ніж люди напередку, тому що в них точно не буде ротації, в них точно не буде підкріплення, в них точно не буде евакуації, і якщо їх затримують, то вони просто можуть зникнути, да, умовно кажучи. Життя в окупації, воно легше з точки зору там сталості інфраструктури і можливості щось собі, ну, планувати. Мова йдеться виключно от про це. Знову ж таки, давайте скажемо, тому що це ж було сказано в відповідному контексті, як не крути. Мова херсонця, мешканця Херсонської області, який виїхав в евакуацію і знаходиться на підконтрольній території України, складніша, аніж того, хто залишився там, якщо він не демонструє активно проукраїнських поглядів.
Я спілкувалася із колишніми полоненими, і я просто знаю історії особисто, що людей насправді затримують не тільки за проукраїнські погляди в окупації, насправді там можуть схопити просто Чи щось не сподобалося російським військовим, вони просто можуть схопити і потім людина зникає.
Так.
Просто насправді є різні історії, і тому по-різному так само там люди виживають.
Давайте от одразу просто розставимо крапки над «і», як то кажуть. Да? Я сам внутрішньо переміщена особа. Я за внутрішньо переміщених особ і за людей в окупації порву будь-кого. Я знаю, що у нас постійно висмикують, особливо з моїх слов, щось в рамках контексту або там на клікбейті. Да? Тому давайте будемо пояснювати, про що йдеться мова в першу чергу. Люди, які знаходяться на не окупованих території, з окупованих територій, вони знаходяться в значно гіршому стані, аніж люди, які знаходяться в окупації. Їм нема де жити, вони не отримують необхідну допомогу від держави, давайте називати речі своїми іменами, вони знаходяться в стані постійної небезпеки. Люди, які такі самі, да, стандартно знаходяться в окупації, принаймні вони знаходяться вдома, і принаймні в цьому вже їх життя полегшено. Питання це номер раз. По-друге, питання щоденного життя і тотальної безпеки, небезпеки, мова йдеться про військові дії. Ну, зрозуміло, що в окупації воно набагато простіша ситуація, набагато легше, наші сили оборони не б'ють по цивільних, не влаштовують полювання, ну і так далі, далі, далі. Питання особистої безпеки, небезпеки з точки зору перевірок, катувань і зникнень, так воно присутнє. Тут дуже складно проводити паралелі. Безумовно, людина, повторюсь, яка бореться в той чи інший спосіб, передає інформацію там на зв'язку і так далі, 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 в разному ступені активності. Отут небезпека просто неспівставно більше.
А на вашу думку, ось якщо казати про окупантів, про окупаційну владу, їм вигідніше, щоб українці виїжджали з окупованих територій і вони будуть заселяти ці території росіянами, чи їм якби не принципово, хто саме там буде жити?
На початку окупації у росіян був план якомога більше українців повернути на окуповані території. Ну, були в них такі думки. Це необхідно для розбудови, для заселення було там для певних речей. Потім їх думка змінилась, як і змінились підходи в пропаганду, коли вони зрозуміли, що тут їх ніхто не очікує, навіть ті, хто чекав руський мір, у підсумку їх не чекає, так як вони вважали, ну, до такого ступеню. І українці в своїй масі становлять велику небезпеку. Да, два українці – це революція. Ми всі це знаємо, і це росіянам взагалі не треба. Ну, наприклад, Шереметьєво закрита, вже майже не працює, по суті, не пропускає українців нормально, ну, десь орієнтовно з червня, з липня минулого року. І це просто остаточно демонструє, що росіяни не бажають нас бачити, коли вони пропускають. Більшість, да, вони там повертають, зараз не ставлять заборону, кажуть, ти маєш довести, що ти должен служити новій родині і доказати, що ти їй нужен. І я певен, що на Херсонщині така ситуація, як і скрізь, там з медициною погана, що не вистачає лікарів, наприклад, да, і ніхто цим не займається. І чому не займається? Тому що, вибачте, з точки зору росіян, чим більше їх вибере, тобто нас на окупованих територіях, тим буде краще. В них є там свої поінти зацікавленості, поінти точки інтересу, де вони будуть щось розвивати, вони по різних територіях різні, як я вже казав, але ну от тотально, ну ми там, або ми, наші люди мають змаргіналізуватися до такого ступеню, щоб ніколи не чинити опір, по суті, перетворитись на якихось там алкоголіків, наркоманів і так далі, да? Тобто не нижче верства населення і все. Наші діти їм цікаво, а тому що з них вони роблять росіян, це факт. А всі інші, чим менше, тим краще.
В цьому контексті хотіла ще згадати, що зараз є інформація, що Росія масово урізає виплати на окупованих територіях, тобто вони там скорочують виплати зарплати бюджетникам, скорочують виплати, тобто такому, як сказати, просто звичайному населенню, і вони вкладають ці гроші там в пропаганду, в поширення ось цих всі агітації. Що ви знаєте про це, наскільки там це масово, що можете про це сказати?
Та масово, так. Майже вдвічі цього року буде зменшено фінансування всіх окупованих територій, Херсонщини, зокрема. Наступного року, порівняно з 25-м роком, буде зменшено в 4 рази. Це стосується всіх галузей соціального життя, включаючи виплати, зарплати, навіть пенсії будуть зараз переіндексовані, тому що пенсії росіяни призначали нашим українцям здебільшого зі слів, якщо нема документів, да, там є тобі, там, умовно кажучи, 70 років, кажеш, працював, тобі давали там нормальну пенсію, там понад 20 тисяч рублів, ну, умовно, нормально. То зараз вони індексують і вимагають назад тепер підтвердити свій стаж, або будемо переводити, і переводять вже на соціальну пенсію, яка така сама плюс-мінус, як в Україні, а іноді менше. Це теж ознаки погіршення, насправді, і зменшення фінансування. Єдина галузь, яка не зменшується, а принаймні в 26-му році зростає, це освіта. Причому освіта зростає не з точки зору освіти, освітнього процесу, як ми його розуміємо, а з точки зору додатково активістських всяких історій. Це оці самі пішли там юнармії, ідеологічний вплив. Отут ми бачимо, що по всіх окупованих територіях і по Херсонщині, зокрема, приріст порівняно з 25-м роком на цей рік заплановано на 26-й від 30 до 50%. І це означає, знову ж таки, що актуальність роботи з дітьми вони не втрачають. З точки зору іншої агітаційної роботи щодо дорослого населення, да, працездатного, тут таке саме зменшення, як і з іншим фінансуванням.
Я ось ще в контексті грошей, в контексті виплат, ось ви згадали про пенсіонерів, я не можу не зачепити тему стосовно виплати пенсії в окупації, бо ви про це також висловлювали неодноразово свою думку, і ось нещодавно ви казали про те, що там виплачують пенсії пенсіонерам в окупації, ми фінансуємо російську армію, так, армію Росії.
Так.
І, власне, Просто є такі історії, що люди, ця думка викликала дуже дискусії в суспільстві і кажуть про те, що по факту люди, є такі історії, є такі мешканці, які не можуть виїхати з окупації, і вони по факту живуть за рахунок цих коштів, за рахунок цих виплат. Що ви можете сказати у відповідь на ось ці висловлювання, у відповідь на те, що кажуть люди, що по факту, якщо ми перестанемо виплачувати пенсії, то тоді повне буде зневірення, і тоді люди подумають, що все, остаточно Україна про них забула, і в Україні не потрібні ці громадяни.
Слухайте, ну це відверта маніпуляція.
Що ви можете сказати?
І що станеться? От має людина близьку людину в окупації. Переконує її виїхати, не переконує її виїхати, це не має значення. Бо людина там отримує дві пенсії. Цього більш аніж достатньо для нормального життя на окупованих територіях, навіть краще, аніж жити тут в Україні. Живе і живе. Тепер, якщо позбавити української пенсії, то життя людини стрімко погіршується, прям сильно погіршується. І людина, яка знаходиться на неокупованій території, близька, має дбати про цю людину тепер. Тобто це відповідальність людей, які знаходяться тут. І вони цю відповідальність через нашу державу перекладають на наш бюджет. А тепер давайте от по факту, да, як працюють фінанси. Тобто ми перераховуємо туди гроші в тому чи іншому вигляді. Пенсіонер їх зняв, отримав та в руки. Куди йдуть гроші? Він їх донатить на Збройні Сили України? Ну, точно ні. Він йде в російський магазин, покупає, і мається на увазі за реєстрацію, да, який сплачує російські податки, покупає щось, ці гроші потрапляють напряму в російську економіку, яку ми намагаємось зламати. А з російського магазину, там умовно, вона потрапляє в вигляді податків, в тому чи іншому вигляді, в російський бюджет. Я бажаю, щоб всі повернулися до міжнародного права, до якого ми ж апелюємо систематично. Да? І міжнародне право, Женевська конвенція каже, що той, хто окупував, той бере на себе бремя утримання людей на територіях, яких він окупував. І найгірше в цій ситуації, що росіяни на це взяли. От якби росіяни, як свого часу це відбувалось в Донецьку або в Луганську з 2014 року, да? І там певний час вони от не виплачували пенсії ніяких, у них там був бюджет там умовний ДНР, ЛНР і так далі, да, в цих терористичних угрупувань. І люди були без грошей, вони там подорожували на територію України і тут там отримували цю пенсію. І скрізь це було. Ну, це одна історія. Тут росіяни включили ці території собі в Конституцію, я нагадаю. Вони несуть повне бремя фінансування всіх соціальних виплат, і ми одночасно з ними. Ну, вибачте, це, ну, це як? Ну, я не розумію, як це відбувається. Ну, як це, на якому ступеню тут тотально в суспільному гуманітарна історія має сенс. Ну, Давайте я ж кажу,
Я стосовно ось пенсії, єдине, що я момент скажу, ось те, що ви згадали про те, що вони отримують, пенсіонери в окупації отримують дві пенсії, українську і російську. Ми до цього з вами говорили про те, що там урізаються виплати, і що, власне, пенсії також урізаються. А чи не вийде така ситуація, що росіяни урізають пенсії, ми перестанемо платити, і тоді, по факту, пенсіонерам не буде за що жити?
ми маємо про це думати. Мені ну, набагато більше цікавить, давайте так, в це питання вкидаємо. Через те, що ми виплачуємо пенсії в окупованій території, в нас не вистачає грошей для того, щоб виплачувати допомогу внутрішньо переміщеним особам, які знаходяться на неокупованій території.
Тобто ви вважаєте, що нас не має турбувати, чи вистачить їх там?
Про кого ми не маємо. Ми взагалі не маємо про це думати. Просто не маємо про це думати до того моменту, поки людина з окупованої території не перетне кордон контрольний Російської Федерації, не має значення, це буде евакуація там в Європейський Союз, в Сполучені Штати Америки. Ну, тобто я маю на увазі до той, хто надає притулок українцям, да? Чи це буде там Київ, Львів і територія України, от до того моменту, поки вона не перетнула цей кордон, з точки зору гуманітарного фінансування, ми не маємо про це думати. Більш того, дуже важливий нюанс, який от з цієї розмови, він завжди чомусь випадає. Людина, яка мешкає в окупації, їй же ж не закривають пенсійне забезпечення в Україні. Якщо навіть ми перестанемо туди виплачувати, вона приїжджає в Україну, з'являється пенсійний фонд, їй кажуть, ось твоя пенсія накоплена за весь цей час, який ти була в окупації. Це так працює. Ну і в чому ми не виконуємо свої зобов'язання як держава? Виконуємо.
Ось стосовно переселенців, хочу вас ще запитати, переміщених осіб. Як взагалі, як ви вважаєте, як спонукати людей виїжджати з окупації і що зараз ось не вистачає переселенцям, які в них основні проблеми?
Одна основна проблема. Ну, от тотально одна, вона нікуди не поділась. Це житло. Все. Якщо вирішити проблему з житлом, то буде куди кликати людей їхати, чому їхати і для чого виїжджати. Якщо в умовному, під умовним Києвом, Львовом, не знаю, яке місце вам подобається, яке, там, де є робота, потенційна хоча б, да, і ми розуміємо, почнеться будуватись новий, не знаю, новий Скадовськ, нова Каховка, ну, називайте як хочете, да, для компактного розселення людей з окупованої громади окупованої території, люди будуть туди їхати, люди будуть розуміти, що за них дбають. Тому це основне питання. Дайте людям житло таке, щоб вони на нього не витрачали на сьогоднішній день грошей. Не завжди це про власність. Знову ж таки, ще одне пересмикування. Да? Це про можливість жити і не сплачувати за житло, допоки не закінчиться війна, не буде остаточно зрозуміло, ну, хто де буде чим займатися, де жити і так далі, далі, далі. А люди роботу собі знайдуть. А тут просто виникає, да, дійсно складне питання. Чому? Тому що робота де в нас є?
Дніпро, там Київ, Львів, ну, великі агломерації, як не крути, да? Тому казати, давайте ми вам в якомусь селі віддамо село, і ви туди заїдьте, це ж трюк з точки зору держави, тому що це не вирішить питання, туди ніхто не поїде, ну, окрім, можливо, пенсіонерів. Да? Люди мають десь працювати для того, щоб забезпечувати родини. Поки що робота в нас є навколо великих і в великих містах, на жаль, тому, але це не вирішальне питання, просто їм, знову ж таки, ніхто не займається.